Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стало зрозуміло, що влада уже не належить Путіну. В той же час, за даними анонімних телеграм-каналів, як мінімум двох генералів вищого ешелону особисто розстріляв Патрушев в своїй резиденції через відмову присягати новому президенту. Зазначимо, російський опозиціонер, офіцер ка де бе у відставці, екс-депутат Держдуми Геннадій Гудков заявив, що владу в Росії перехопили генерали. На каналі Фейгін Лайв він розповів, що подібну інформацію з ним поділилась людина, що викликає довіру, яка займала багато посад і зараз не чужа путінській еліті. Він сказав про Шойгу, я запитав, чи не помиляюся, що генерали взяли владу. Він каже, так, ти не помиляєшся. І Шойгу сам усунувся, зазначив Гудков. Зараз усім керує Патрушев. В той же час є перша інформація про те, що група офіцерів Еф Ес Бе відкривала вогонь та підірвала нарадчу кімнату Шойгу з Золотовим. Є загиблі, пожежа в КРЕМЛІ, прямий наказ Патрушева. Убрать всіх, хто не присягнув. Залужний разом із союзниками переконали Патрушева. Ти закінчуєш війну і відводиш війська, Україна і весь світ визнають твою легітимність. Зможеш правити до кінця своїх днів, китайцям відійде Сибір, а С Ш А значна частина російської ядерної зброї. Саме тому Патрушев зупинив Путіна, коли той намагався під час останньої атаки по Дніпровській ГЕС нанести ядерний удар. В останній момент свій ключ доступу забрав Герасимов. Тактичного ядерного удару не відбулось. Путін перед відставкою та смертю хоче нанести ядерний удар по Україні. Він злетів з котушок. Його ще чекає розплата, як і тих, хто пускав ракети. Існує кілька версій про те, хто ж може стати заміною для російського диктатора Володимира Путіна на посаді президента Ер Еф. Серед потенційних кандидатів воєначальник і губернатор Тульської області Росії Олексій Дюмін, глава російського уряду Михайло Мішустін і син секретаря Радбезу Ер Еф Миколи Патрушева Дмитро. З приводу Дюміна я скажу, що якась абсолютна міфологія оточує цю людину. Можна сказати, що Бетмен буде президентом Росії. Хто бачив взагалі цього Дюміна? Я не бачив жодного факту або якихось доказів, що у нього є підстави припускати, що він буде заступником, вигадана, по-моєму, фігура, пояснив в інтерв'ю Пітеру Залмаєву на каналі «Утро февраля» політтехнолог і письменник Михайло Шейтельман. Іншим кандидатом на крісло Путіна вважають главу російського уряду Михайла Мішустіна. Мішустін зовсім інша справа, тому що є конституція, убий сьогодні Путіна і буде виконуючим обов'язки президента Мішустін. Як відомо, обрати новим президентом в Росії найпростіше того, хто зараз виконує обов'язки. Тому, по-перше, є прості інструменти зробити Мішустіна президентом. Я не знаю, які у нього там позиції, кому він вигідний, кому він не вигідний. Україна в якійсь мірі, напевно, буде готова вести з ним переговори. Але саме переговори про перемир'я, а не переговори про мир. В цьому різниця. Переговори про закінчення війни можна буде вести хоч з чортом лисим, як колись говорив президент Зеленський. Тобто в тому числі з Мішустіним, але нормалізації відносин між країнами з Мішустіним бути не може, тому що він воєнний злочинець, Зазначив Шейтельман. Є і третій кандидат, ім'я якого часто спливає у ЗМІ, а саме син Миколи Патрушева Дмитро. І він, за словами політехнолога, найгірший кандидат в президенти Р Ф, якого можна придумати. Щодо сина Патрушева є якісь проблеми. Проблема в тому, що він тупий. Це реальна велика проблема. Мішустін, напевно, десь навчався, він якось розмовляти вміє. А ті, хто бачив Патрушева, я уявляю, в якому вони жаху від того, що це може бути кандидат в президенти Росії. Є такий термін «не вибирається». Він виглядає як людина, яка не вибирається. Немає біографії взагалі, він ні хвилини не працював. Жодного разу не був одружений, має шість дітей при цьому. Тобто це найгірший кандидат в президенти Росії, якого можна придумати, додав експерт. Однак, на думку Шейтельмана, цей список набагато довший. У ньому можуть бути десятки людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.